Соляні – це північний мікрорайон Миколаєва, частина центрального району міста. Свою назву він отримав ще в 19 столітті, тут були склади, де зберігали сіль і зерно. Це була важлива торгова точка за Інгульським мостом. Мікрорайон розташований на з'єднаний із центром міста Інгульським мостом. Головна вулиця – проспект Героїв України, раніше – Сталінградський. У Соляних знаходиться Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова, школи 32 та 51, ліцей класичний, парк Перемоги, а також музей військової техніки «Просто неба». Тут є все для життя – магазини, аптеки, ринок, дитсадки, будинки, від хрущовок до новобудов. Під час війни мікрорайон неодноразово потрапляв під обстріли. Частину району відрізало від центру, але життя триває, люди залишаються вдома, працюють крамниці.
Цікаво, що перший міст у Соляні був побудований в 1792 році. Це був наплавний міст на понтонах, розміщався на місці нинішнього пішохідного моста. Місце отримало назву від соляних складів біля поромної переправи через Інгул. За переказами, саме тут чумаки зупинялися дорогою з Криму, розраховуючись сіллю. З часом утворився чумацький хутір, що став початком заселення району. У 1880 році тут, за межею міста, торговці зводили великі склади солі та хліба, уникаючи міських податків. Активна забудова району почалася у 1960 році. Нині в Соляних мешкають тисячі миколаївців, є морський університет, супермаркети. На парковці одного з них часто екстремали проводять автошоу. Також є плавбасейн, лікарні і пляж. Також тут розміщений самий великий парк Миколаєва, але про нього в іншому відео. Поширений міф, нібито тут є вулиці Шкільна та Млинна. Насправді це лише назви зупинок.
У 2022 році під час повномасштабного вторгнення район постраждав від обстрілів. Через часте розведення Інгульського мосту мікрорайон на деякий час був відрізаний від міста. Сьогодні це не просто частина Миколаєва, а місце з глибокою історією, для якого не вистачить одного такого відео. Дякую, що додивились. Ставте лайки, якщо було цікаво, та підписуйтесь.